В туалеті.
О, що ж воно тут дасть?
А воно тут дзвонить?
Ні, це ні. А куди дзвонити?
Каже, включай, ти каже, я включив.
двісті тридцять три. Наберіть.
Ну,
Воно і так зараз сюди буде доходити.
Це ж чисте вікно.
Фу.
Все позакривали.
То що не така, а то воно згорить за п'ятнадцять хвилин, то ж дерев'яне перекриття.
То я трошечки, може, тут вже додивлюся, чим воно закінчиться.
Ой, як чути, вже резина горить якась.
Ставки, ставки.
Якась резина вже горить.
Та там що хочеш горить, як там захламлено було.
Що там було?
Ну що на чердаку може бути? Всяк хлам.
Там не чердак, там не хлам, там квартири, люди живуть.
Там, кажуть, художники якісь були.
Ні, ну то тільки тут люди, а там не живуть.
В смысле, це жилі квартири?
Майстерні під, ну, художникам давали колись без грошей, без нічого, щоб вони там займалися своєю діяльністю.
Майстерня.
Ну, то вони що там жили?
І вони жили там.
Да.
Оце з тими двома дітками.
Так, то що те, ту воду не включають, слухайте.
Але може з того боку вже потушили, бачите, вогню не видно.
Та там він з тим шлангом, там такий напор.
Е, напору немає, бачу.
А дим?
О, вже
О!
О, а як появляється, то...
нарешті.
Пошла струя.
Боже, боже.
Запізно вже появився той напор.
А щось, певно, вітер якийсь є, роздуває чи що? Да, роздуває.
Що ти фоткаєш? Знімай відео. Боже, це ужасно.
Ольга вже нашу чути.
Вона там керує пожарниками. Ти їй скажи, хай піде покерує пожарниками, скоріш затушить.
Тише, да. Ну, а що ж воно, раз, два і все. О, у нас вже постійно, ви сьогодні популярна.
Що він там лє?
Да, да, я сьогодні тут як звізда.
Да. Що він там є? Воно ж нікуди не попадає. Що, ти теж хочеш фотку продати пресі?
Ні, але щоб то п'ятнадцять хвилин не, не могли.
Мені цього мужчину жалко, він без
Е...
Алло?
респіратора даже там поліз.
Ой, да, приїхали три чи що машини, але не можуть, а шість уже.
Шість уже сказали, що виправили.
Ой, горить вся криша, короче, страшно.
Ну, старе, старе перекриття, це ж дерево. Ну, знаєте, як горить?
Да, да, да.
Сухеньке дерево, як горить.
О, другий з чим це поліз.
Все він непонятно ще.
Може, з піною.
Кажуть, що там ще ну, котельне, як його, в общем,
Хоч би перевірили, що там людей немає.
Ні, вже п'ять людей повиручали.
якась там котельня чи що, щоб не гахнуло.
Бо може там хто де обморок впав.
Він ще не звалився.
Куди ви йдете? Саме тут цікаво.
Во, сказали біля вікна не стояти, бо може взірватися.
Да ти що? Ми тут аж і тушимо.
Да.
Та їм треба було вікна вибивати і туди залазити тушити. А що ж вони зверху тільки тушать? Що ж там натушиш?